Всім доброго дня! Сьогодні на огляді квартира на продаж. Місто Дніпро, Дніпропетровська область. Район Запорозького шосе. Трикімнатна квартира, 5-9 поверх. І зараз я вам її покажу. Почнемо з санвузла. Сміжний. Всі комунікації, лічильники є. Квартира дуже тепла. Зроблено ремонт. Це є необхідне для життя. Бойлер, пральна машинка. Йдемо далі. Перша кімната. Кухня. На вікнах стоять металопластикові вікна. Такий вид з вікон. Ще покажу вам додатково. Дуже велика лоджія. Йдемо далі. Друга кімната. В квартирі два кондиціонера. Майже вся мебля та техніка залишається. І третя кімната. Наразі вона дитяча. Квартира повністю готова, щоб заїхати і жити. Два виходи на лоджію. Дуже велика. І вихід з другої кімнати. І такий вид з вікон. Праворуч торговий центр Дафі, Гагаріна проспект. Попереду ЖК Щасливий. Ліворуч це жилмасив Тополя, Епіцентр, метро. Дуже хороша транспортна розв'язка. Всі комунікації, школа, дитячий садочок, магазини, торговий центр, все поруч. Тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам її покажу.